Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити, ну, скачати Roblox Studio. <clears throat> Перше, з- заходимо в поиск, робимо Roblox Studio. Після того, ось на першу вкладку заходимо ось цей от Roblox. Чекаєте, <clears throat> поки воно загрузить. Чекаємо, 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 чекаємо. Коротше, потім вам треба нажати Create. Ну, типу, <clears throat> ось зараз прогрузка проходить, і ви нажимаєте Create. Ну, я не дуже по-англійському це знаю. Ну, типу, творити. <clears throat> Потім далі у вас прогружається. Ось. Ось моя вже карта є, але я її вже робив, хочете пограти можете. І ро- нажимаєте запустити студію. Потім о, у мене вже вона скачана і показує, чи хочете ви зайти в Roblox Studio. <clears throat> Я нажав скасувати. І ось ви нажимаєте завантажити Roblox Studio. Потім у цих трьох точках вас, ви побачите завантаження. У вас покажене буде. І ось. У вас буде ось там от буде Roblox Studio. І ви її переводите на самий комп'ютер і робите завантажити, і все. І ще в кожного є ось така Roblox Studio. Ну, не Roblox Studio, а ця от карта. Ну, або може бути якась інша. І на такій карті ви вже починаєте, можете її видалити або не видаляти. І дякую за перегляд.